Всім привіт, з вами адвокат Олексій Мендрух. В цьому відео поговоримо про електронний ВЛК, про дистанційний ВЛК і про ВЛК, який буде відбуватись тепер в іншому режимі через цивільні медзаклади. Хто що повідомив, коли це реалізується, як це буде, зараз в цьому відео розповім. Тому що, як написав нас міністр оборони, і всі почали вже одразу писати мені також в коментарях і під відео, і клієнти почали звертатись, а вже ж воно працює, то як отримати направлення на електронне ВЛК, бо я не хочу йти фізично, бо я вже чув, що можна пройти його якось онлайн. Як це зробити і як це вже реалізовано чи не реалізовано. І от зараз я відповім одразу всім на всі ці запитання в цьому відео. Тому, хто не підписався, підписуйтесь, залишайтесь на каналі, хто підписаний. На телеграм-канал також підпишіться, там більш швидко виходять такі новини. Коротенько, по суті, і там відповідаю на ваші запитання. Якщо є якісь запитання більш розширені, звертайтесь за телефоном, бачите на екрані. Що ж повідомив нас міністр оборони? Ну, вони, в принципі, одночасно і міністр оборони, і заступниця міністра оборони в нас Катерина Чорногоренко. Там вони приблизно одночасно повідомили одну ж ту саму новину, але вона трішки різниця в подачі. Ну, в самій інформації, тому що заступниця міністра розкрила більше інформації. Тому ми почнемо спочатку з міністра, тобто з основи, і потім розповім, що там по строках, як вони це все бачать. І так, Рустам Умеров каже, робимо проходження військово-лікарських комісій швидким, зручним та позбавленим корупційних ризиків. Спільно з Міністерством охорони здоров'я запустили реформу ВЛК, яка дає можливість проходити медогляд у будь-якому цивільному закладі охорони здоров'я за власним вибором. Більше не потрібно буде звертатися до ТЦК, медогляд можна пройти у зручному місці. Реформа передбачає, що медичний огляд проводитимуть цивільні лікарі, які вноситимуть висновки безпосередньо в електронну систему охорони здоров'я ЕСОЗ. Інформація з ЕСОЗ автоматично надходитиме до електронної системи Міністерства оборони за лічені хвилини. При цьому військово-лікарські комісії отриматимуть лише медичні дані без ідентифікації особи. Тут зверніть увагу, ну до цього зараз повернемось. Це гарантує об'єктивність та неупередженість під час ухвалення висновків про придатність до служби. Кожен етап процесу матиме цифровий слід. Висновки лікарів та ВЛК фіксуватимуться за допомогою електронних підписів і зберігатимуться в реєстрі оберіг. Такий підхід дозволить оперативно перевіряти роботу медичних установ і у разі виникнення сумнівів щодо результатів медоглядів. Ми працюємо над тим, щоб державні послуги для військовозобов'язаних та наших захисників були зручними, прозорими та позбавленими зайвої бюрократії. Реформа ВЛК – це ще один важливий крок у цьому шляху. Це була його пряма мова. В принципі, що ми можемо одразу зрозуміти? Те, що є якась реформа, що вона буде реалізована. Але коли реалізована, тут міністр у нас не зазначає, яким чином вона буде реалізована. Основу концепції він е, зазначає, він каже, що людина тепер буде йти до свого лікаря е, в цивільний заклад, звертатися туди за напрямком, е, проводиться там обстеження в цивільній лікарні, і ця інформація буде попадати вже в єдиний державний реєстр оберіг через передання тією лікарнею до, через систему цю ЄСОЗ. Тобто вона буде вноситись в ЄСОЗ, і з ЄСОЗ буде доступ до оберіг. Точніше, цей оберіг буде матиме ще більше доступу. Одразу зверну увагу, що я вже розглядав це питання, окремо знімав відео, залишу тут посилання щодо реалізації законопроекту дванадцять нуль шістдесят шість. І там він такий досить великий цей законопроект, але в частині е, доступу до інформації там вносяться відповідні зміни, і він, до речі, вже прийнятий за основу, тому, скоріш за все, він буде прийнятий скоро і буде підписаний цей законопроект. Там е, розширені можливості щодо передачі інформації, тобто це ж медична інформація, вона є конфіденційною. От наразі цим законопроектом усувають це, скажімо так, цей, ну, цю прогалину, напевно, да, в цьому питанні і усувають, і закривають це питання, що все ж таки дані з цивільних медзакладів зможуть попадати до комісій В Л К. Наразі це не реалізовано на законодавчому рівні, тому що ваші дані з цивільних закладів – це ваші дані, і вони персональні, і вони е, не повинні попадати в цей реєстр, якщо ви самі не принесете ці папери. Тепер для реалізації цієї системи, для реалізації цієї концепції, цього нового онлайн В Л К, скажімо так, і В Л К через цивільні заклади, ці дані будуть попадати вже до єдиного державного реєстру оберіг. Ну, в кінцевому випадку вони будуть через ЄСОЗ туди попадати. Так, на цьому зрозуміло. Ну, і знову ж таки, як я звернув увагу, дані без ідентифікації особи. Як це буде реалізовано, звісно, побачимо, подивимось, але задумка є така, що ви будете направляти свої висновки на В Л К-комісію, і вона не буде бачити безпосередньо людину, вона буде бачити стан людини. А що це за людина, яка людина звернулася для проходження В Л К, комісія бачити не буде і буде робити висновки лише по тому медичному стану, який є в ЄСОЗ. Тобто, що занесено в ЄСОЗ, по тому вони будуть формувати свої висновки. І я так розумію, оглядати людину вони не будуть. Ну, давайте ще подивимося, що в нас Катерина Чорногоренко з цього приводу зазначила. Вона більш розширена про це заявила. Знову ж таки, дані про стан здоров'я, відповідно, придатність до військової служби Міноборони буде отримати зі звичайних цивільних медзакладів. Ну, це такі посили, де у нас. Військовозобов'язані просто прийдуть до лікаря зі своїм місцем перебування, і далі дані автоматично потраплять до реєстру. Про відповідні покращення їх погодження Кабміном вже Було ж там обумовлено все це, і за словами Катерини Чорногоренко, зараз все це от реалізується. І зараз пряму мову зазначу її. Людині достатньо буде лише візиту до цивільного медзакладу, зробити це можна буде за місцем перебування, а далі ніякої біганини державними установами за людину бігати, бігатимуть дані. Весь обмін цифровими документами триватиме лічені хвилини. І тепер як воно буде реалізовано, дуже цікаво. Перший етап, за її словами, буде реалізовано протягом трьох місяців. І тепер ми розуміємо, що цей проєкт ще, ну, скажімо так, тільки початок його. Да? І як я вам казав за цей законопроект дванадцять нуль шістдесят шість, ще цей закон не прийнятий. І ця вся реформа, вона тільки починається. Тому всі заспокоюємося і поки що проходимо В Л К в тому режимі, який є чинний на сьогоднішній день. Тобто безпосередньо під час звернення до Т Ц К і комісії штатних В Л К при Т Ц К, або В Л К, які поза межами цього Т Ц К. Ну, тобто все, як в нас визначено в наказі чотириста два Міноборони і з урахуванням його останніх змін. Е, так, три місяці. Результат — електронне направлення на В Л К у резерв плюс та, власне, сам висновок В Л К в електронному вигляді. Тобто все одно воно буде зав'язано через цей резерв плюс. Ну, резерв плюс, знову ж таки, нагадаю, і Катерина Чорногоренко завжди вона щодо цього резерву плюс якісь новини нам повідомляє. Куратор, так скажемо, цього проєкту. Другий етап, який дозволить проходити медичний огляд для формування висновку В Л К у будь-якому закладі охорони здоров'я. Цей етап планують реалізувати, і тут увага, дати у нас до першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто це ще півроку. Перший етап – це три місяці, другий етап – це ще півроку. Цивільні медзаклади будуть приймати через півроку. Ну, тобто вони планують по цим датам. Ну, знову ж таки, зверну увагу, що те, що було анонсовано раніше Міноборони в питаннях цифрової, там, цифровізованої цієї відсрочки, воно все було реалізовано по тих датах, які зазначала Міноборони. Я розумію, що можуть виникнути якісь там причини, які не дадуть змогу це реалізувати до тих дат, але може це буде і реалізовано раніше. Але я не думаю, що раніше, ніж півроку. Напевно, вони якось же ж визначають ці дати. Також вона зазначила, що дана концепція вже погоджена Кабміном, тобто вона запущена, і обговорення проводилось на регулярних нарадах під головуванням її ж самої. Військовозобов'язаний повинен буде робити щорічний скринінг у своєму медичному закладі. Ці дані фіксуватимуться цифровим підписом сімейного лікаря та зберігатимуться в ЄСОЗ. Що це означає? Якщо у вас є якісь проблеми по здоров'ю, ви, звісно, повинні звертатись до лікаря. Лікар буде робити ці записи, він буде робити медичні висновки і буде видно в цьому ЄСОЗ ваш стан здоров'я. Тобто, щоб не було таких раптових якихось незрозумілих висновків. Тобто, якщо у вас є якесь хронічне захворювання, ви, звісно, будете звертатись. Тобто, не те, що там вдома полежав, там якісь там пігулки випив там, або якісь ліки прийняв і все нормально. Звертаєтесь до лікаря, лікар вносить цю інформацію в ЕСОЗ, і вже ця інформація вона буде накопичуватись. Тобто буде видно, що у вас є якісь відхилення по здоров'ю. Це важливо. Ну, це, знову ж таки, моя порада. Якщо відсутні хронічні захворювання та нарікання, фіксується рекомендація до придатності. От, ну, як і в подальшому у нас пояснює Катерина Чорноголенко. Якщо відсутні хронічні захворювання та нарікання, тобто фіксується рекомендація до придатності. Рекомендація до придатності – це придатний. Всім зрозуміло. У разі наявності скарг військовозобов'язаний проходить додаткові обстеження. Ну, звісно, лікар направляє до лікаря за напрямком, як зараз і це відбувається. Ну, як і повинно відбуватись на В Л К зараз. І відбувається, напевно, коли проходять люди В Л К. Якщо є якісь там потреби, вони повинні направлятися до лікарів. Там в наказі чотириста два це також передбачено, звертаю увагу. Також в ЄСО зазначаються антропометричні дані, зріст, вага, окружність грудної клітини, ці дані направляються до В Л К. Військові лікарі зможуть піддати сумніву рекомендації сімейного лікаря та самостійно оцінять придатність та непридатність людини. І все це буде зафіксовано онлайн та підписано цифровим підписом. Тобто той висновок, який поставить е, ваш лікар цивільний, це не остаточний висновок. Знову ж таки, звертаю увагу, і зараз це вже повідомляється зі сторони міністерства. Це не означає, що якщо лікар цивільного закладу поставив висновок, то В Л К просто його переписує автоматично і все. Як вона і зазначає, що вони самостійно будуть ще оцінювати придатність або непридатність. Ну і про доступ до медичної інформації, знову ж таки, вона повідомила, тут вже зупинятись не буду, як я і раніше казав, це в нас законопроект дванадцять нуль шістдесят шість, і я за ним стежу і буду повідомляти, як він там буде проходити всі ці законодавчі е, етапи. Тому, якщо хтось не підписався, підписуйтесь, якщо бажаєте не пропускати такі важливі новини. Є ще телеграм-канал, підпишіться на нього і, звісно, дивіться відео, які тут ідуть за посиланням наступні. Вони, в принципі, всі корисні, вони зараз стосуються змін в діючому законодавстві, а їх дуже багато. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.